Так, зірочки мої, доповідаю. Значить, по м'ясу. Забрав м'ясо у 5 утра, як я і вам казав. Ребра, сало копчене, битки, рульки, м'якиш. Зараз мені треба все це розфасувати, попакувати. Поки пакується воно отак ось. Щоб ви бачили, це я вже заморозив два куска. Діло в тому, що поїздка переноситься завтра на 6 утра, тому що волонтери, які їдуть туди, не встигають все закупитися. Отак все це заморажується. Це вже я хотів іспитати, чи воно заморозило за день сьогодні. Заморозило. Потім я фасую спеціальні термосумки. Дивіться. Все готове. Там одна пизда спрашивала, де вони все це хранитимуть. Де, в пізді, там, де літом хранили. Поїдь подивися, а не спрашуєш. Що ще хотів сказати? А, дивіться, навіть щоб просто підготуватися до запаковки, до розпаковки і всього остального, от цієї пленки треба тільки за 1000 набрати. Сумок оцих понакупляти треба. Ну, зато все нормально по-человечески дойде. Узяв у долг, тому що не хватило 4 тисячі, но сьогодні вже до вечора, я так розумів, що вже, наверное, докидали, я просто ще телефон не залазив, тому що цілий день цим м'ясом займаюся. На Новий рік я також роблю замовлення хлопцям на м'ясні всі смаколики. Плюс на Новий рік, ось уже потихеньку я собираю їм консервацію, все, що ви посилки присилаєте, або десь я щось по розпродажу, в АТБ там нахожу, чи олія дешево сюди купляю, складую. Ось крупи, ось консервація, он олія, он солодке, он тунці. Це все готується на Новий рік, тому що ну, хлопці ж теж люди. Потім допаковую ще їм одяг теплий, медицину, цукор, чай, бульйони. Ой, покажу ось фонд Оскара. І тут Оскар великий. Тому, зірочки, вам усім спасибо. Єдине, що, хто захоче, обращайтесь. 068 354 57 37 або 068 243 01 30. Мені, звісно, по собівартості фермер віддає, а ну, все одно у нього дешевше, чим этот. Поможемо йому, кому надо на Новий год, обращайтесь. Я на копейки зверху накину, воно мені не надо. Ну, по крайней мере, все равно буду брать. Значит, візьму більше. Комусь, може, теж надо буде. Звертайтесь. Отаке м'ясо, чесно. Я вам кажу, це просто бомбічне. Я би сам собі взяв, ну мені.
Ти покажи розмір цієї штуки.
Да, оце тільки оця одна макиш, чого стоїть. Дивіться. От, це все зараз пофасується, тому що їм треба розділити на три кухні буде. От. Поэтому, що сказати? Спасибо всім, що почули. А то я вже трошки духом упав, аж стидно перед хлопцями стало. І фермеру велике, велике дякую за те, що довіряє мені і каже, гроші — це не проблема, головне довір'я. От даси, коли собереш. Всім велике дякую. Ну, потихеньку собираємо хлопцям на Новий рік. Новорічний збір об'являю Откритим.
Па-па-па-па.
Па-па-па-па. Все, всім спасибо велике. Хлопці, думаю, будуть дуже щасливі, якщо щось, і придадуть відео подяку.